Доброго вам дня! Дякую всім, хто заглянув на мій канал. Не забудьте, будь ласка, поставити мені вподобаєчку і, можливо, якийсь коментар, хоча б два слова. Це допомагає моєму каналу рухатися вперед. Якщо це ви робите з доброї волі, я вас не примушую. Розпочинаємо наше відео з домашніх справ. Усі розійшлися вже хто куди, хто в школу, хто на роботу, а ми з донечкою залишилися вдома самі. І будемо готувати смачненькі оладки. Буду робити їх содою та соду погашу саме оцетом. Оцет у мене яблучний. Так як був у мене йогурт, якого ніхто не хотів їсти, я зроблю бліни. Це буде і смачно, і не будуть, знаєте, викидатися продукти. Так я інколи роблю, коли бачу, що комусь щось вже підходить, то готую щось з того друге. Вже поставила чайника, зробити собі ранкову каву. Так, я каву дуже часто запарюю прямо у чашці, заварюю. У мене є турка, така гейзерна кавоварка, але я нею користуюся дуже <laughs> рідко. Мені так чомусь зручніше. Знаю, що багато мені прилітало ще за цей халат, що він дитячий, мені просто не по віку, але я зрозуміла з цим от веденням vlog свого, що всім просто не вгодиш, і комусь здається так, але мені подобається. Мені він зручний, комфортний в домі, і за того, що він комусь просто не подобається, я його не буду позбавлятись, а доношу його, знаєте, так, використаю повністю і доношу його до тих пір, поки він буде ще в нормальному стані. Так що, кому не подобається, прийдеться ще трішечки потерпіти мого халата, ось цього з пандочкою та ще й з вухами на капюшоні. Знаю, ви кажете, що він дитячий, але для мене нормальний. Заварюю саме ось так каву, так як я і казала, що роблю це вже неодноразово і майже завжди так роблю. Сьогодні вирішила зробити ще дитині не чай, а несквік і додати морозиво. Це дуже смачно додати в каву морозиво і у несквік, наче це, знаєте, додані якісь вершки. Ну і дитина взялася швиденько їсти, бо начебто така голодна, начебто її не годували просто, не знаю, декілька днів, але вона прокинулася і каже, давай будемо щось вже їсти. Будемо їсти млинці саме зі сметанкою і пити свою ранкову домашню каву. Всі, хто снідає, обідає, вечеряє, не знаю, хто коли дивиться моє відео, всім кажу смачного. Показую, що в нас сьогодні на вечерю. Це буде картопляне пюре, суп з гречкою і м'яско. Ось таке засмажене. Діти ось цієї шкоринки не їдять, тому зараз буду їм ще чистити, щоб відділити її і зробити м'яско. Свіженький, ароматний, просто дуже класний салатик. І я зараз збираюся на участок. Розкажу вам чому. Чоловік буде косити, а я Чому їду я на участок? Давненько я вже з вами не...
Хочу
Ангелінка хоче, щоб ти її підсунув. Підсунь її, будь ласка.
дітей.
Що я говорила? Угу. Чому їду на участок я? Бо мені не вистачає місця. Мені потрібно щось, якусь частину землі знову таки перекопати. Я думаю, що там є у нас місце, на якому горіло всякі такі там гілки, і все, що було не потрібне, воно так гарненько вигоріло.
Муська.
Можливо, я його там перекопаю, бо садити в мене ще є багато що, а нема куди. Це, я думаю, вічна проблема тих, хто багато всього садить.
Не можна, мама.
Так вийшло і у мене, начебто є багатенько місця там, але земля не оброблена, тому потрібно мені...
Кошка, пожалуйста. Все. Пожалуйста.
Я перекопала на частинку для цибулі, щось мені допомагав чоловік для полуниці, осінню перекопали. Те, що перекопалось осінню, це взагалі класно дуже, тому що земля зовсім інша порівняно з тією, що перекопувалася весною. Будь здоров, будь здоров.
Бачите,
І ось така ось ситуація. Так що я поїду на участок і вам покажу, певно, що я там перекопаю.
дякую, бачите. Дякую.
Поки що будемо...
Дякую.
Що це ми будемо? Будемо вечеряти, бо у нас вже 17:40, тому вже можна і вечеряти. Мені прийшла посилочка, бачу, на нову пошту, так що, певно, що зараз заїдемо за посилкою, заберемо і поїдемо на участок. Ось які в нас новинки. Поставили вже частину опалубки, яка буде заливатися. Ось так вона виглядає. І я з Ангеліною граємося, а чоловік працює. Кожен займається своєю справою. Ось там, де витопталося, де ходили, то трави немає. А де попід край, де не ходили і нічого не робили, заросла гарненька трава. Ми з Ангеліною будуємо з <laughs> таких маленьких обрізків саме дощечок і граємось такою машиною. Дуже їй сподобалося машина на резинці. Вона її возить і прям дитина в захваті. Я теж такою в дитинстві гралася і мені теж подобалося. Цікава гра для дитини, взагалі їй тут дуже весело і активно вона проводить свій час. Я їй кажу, щоб везла <laughs> туди, а не розвертала машину, бо трішки незручно по траві. Але так як в нас Ангеліна активна дитина, вона не змогла пройти повз цієї великої кучі. <laughs> Просто це не пісок, це така мучка.
І вона забиралася прямо на гору. А я тим часом нарвала м'яти, ось така гарненька, і знову буду її мити і заварювати чайок. Буду її сушити і варити чай. Ще ось такі рослинки, набрала трішки води, щоб їх підлити. Ну і в цей контейнер буду складати все, що нарву. Поки я рвала м'яту, дитина моя забралась прямо на гору. Я пішла її зняла і знову пішла рвати ще зелень. Молода цибуля і петрушка. Якраз нам буде, знаєте, смакувати. Дуже гарний тут захід сонця, просто не можу ним намилуватися. Знаєте, класний, прям класнючий.
Все як завжди. Ми кудись з Ангеліною йдемо, а йдемо на нову пошту по посилочку. І заодно зустрінемо нашого Кузю. Я її тут доганяю. Хитрюга. Але на вулицю так прохолодно, я прям домерзаю. Одягнула теплу цю рубашку, але холодно так. Ангеліна теж в двох штанах. Зустріли ми свого помічника, він несе нам посилку.
Ангеліна каже, що я обжорка.
Ми вирішили, що вони обжорики, і прямуємо в магазин, бо додому, ну, це так треба кривитися, <laughs> треба щось прикупити. Будемо щось готувати. У нас тут таке гарне місце є. Фонтанчик, але чомусь не працює. Недавно ще працював. Тут ввечері так багато людей. І гелікоптер. Ось тут таке гарне місце, а ми живемо ось в цьому будиночку. Люблю це місце і наш райончик такий, він мені дуже, дуже миленький.
Начинаємо.
Показую, що купила: сир, такий молочний коктейль, кисломолочний сир, багато смаколиків таких, бо треба було поновити запаси, сирочки. У нас Ангеліна любить пончики, які Ростік називає донатами.
Донатсами.
Донатсами, ще неправильно мама називає. Для мене це пончики. Ось такі вершки. Масло було по акції, це кину в морозилку, буду ще з нього випікати. Сметанка і вологі серветки. Це в нас таке, знаєте, те, що завжди має бути. І однакові ось такі цукерочки. Якщо ви замітили, то прям всього по два, бо якщо буде не по два, то буде в домі бійка. Ось такі маленькі покупочки, ну і, звичайно ж, посилка. Зараз я її розпакую.
Не можу з вами не поділитися цією красою і такою знахідкою. Можливо, комусь буде актуально, замовляла я саме військовому на подарунок. Ось такий класний набірчик, який приїжджає абсолютно ідеально запакований, все цілесеньке, все гарнесеньке і, саме головне, зроблене з любов'ю. Саме цей магазин є найдешевшим магазином, який я бачила на просторах Інстаграму. Передивилася багато, але цей найдешевший. І відразу магазин дає скидочку на 10% на наступний товар. Можете знайти його в інстаграмі, цей магазинчик, бо замовляла я за власні кошти. Ось такий патріотичний набір для, знаєте, військових підходить просто ідеально, або просто для людей, які є, знаєте, патріотами, тому що тут герб України і дуже гарне дерев'яне пакування. Ось дивіться, на подарунок просто ідеально.
Готую вечерю і приготувала смачненькі макарони з сиром. Запікала їх ще в духовочці. І давно не робила котлети, тому вирішила зробити буквально декілька штук. Поки вони будуть свіженькі, то будуть самі смачненькі. Вмикаю витяжку, але не люблю, коли вона гудить, бо коли вона працює з годину, то в мене прям починається голова як вулик. Прийшла я поливати свою розсаду. Ой, що тут у мене твориться. Я і сюди теж не доходила. На підвіконні, дивіться, що це все сказати дякую, дякую велике ось цій дорозі. Я нещодавно мила вікно, прибирала на підвіконні на вулиці, але з вулиці вікно вже бруднюче і таке ж саме всередині. Зараз я заберу хоча б частинку, ось так витру, тому що це просто нереально, потрібно прибрати. Гарненько зацвіли в мене фіалочки, хоча вони тут на цьому вікні влітку дуже сильно обгорають. У них прям обгорають листочки і стають жовтими. І сказати, що я їх люблю, <laughs> я прям не дуже їх люблю, а вони у мене ось такі гарнюнькі ростуть, але я останнім часом, мені здається, їх вже полюбила. <laughs> Раніше я була фанатом орхідей, все пройшло, знаєте, і це проходить. <laughs> Вони мені набридли просто, ці орхідеї, але все ж таки, коли вони мені, бачите, листя повно такого сухого, але коли вони випускають квіти, я, звичайно, ними любуюся, знаєте. Але я раніше була більш таким прям фанатом А зараз мені подобається щось таке більш ексклюзивне. Певно, що я вже надивилася, налюбувалася, знаєте, всякими різними, і вже трішки перегоріла. А ось фіалочка мене порадувала таким гарним цвітінням. І хочу ще якихось, бо у мене ось є тільки один сорт. Треба комусь одну віддати якусь, бачите, активно ще буде квітувати. І зайнятися. Спочатку треба ось це все вивести, тому що його тут дуже забагато, цієї всієї розсади. Займусь зараз поливанням і протиранням підвіконня. Поки чекаю своїх хлопців, поки вони приїдуть, хтось з заняття, а хтось з роботи. То ми з Ангеліною активно <laughs> займаємось домашніми справами, а вдома у нас, скажу вам, дивіться, холодно, опалення вимкнуте, я в теплих шкарпетках, в теплому халаті, тому що, ну, холодно. У нас перший поверх, тому достатньо холодно. Тобі теж одягнути халатик, а ось ця маленька мавпочка, вона за день 10 разів одягає халат і 10 разів його знімає. Давай будемо одягати. Давай? І поки Ростик не бачить, вона взяла його телефон. Новий, до того всього старий їй не підходить. Ну і прийшла я поливати рослинки ще в себе на балконі. Збираю зараз їх у такий контейнер, щоб підготувати все, що поїде вже на участок, і потрібно навести порядок знову таки на балконі. Бо це місце, в якому збирається все саме необхідне, але ще не використовується дуже часто. Але це ж все дуже прям, дуже необхідне. Так, а з вами я буду прощатися. Певно, що досить мене вам у цьому відео, і так воно вже трішки таке затягнуте. Всім до зустрічі у нових відео. Дякую, що залишаєте свої вподобайки. Дуже приємно, що канал все ж таки маленькими кроками, але рухається вперед. Я дуже вам за це вдячна, бо без вас цього б не було. Все, до зустрічі з вами. Пока-пока.